Доброго дня, любі діти! Рада вас бачити. Посміхніться одне одному і почнемо наше заняття. Давайте привітаємось з навколишнім світом. Добрий день, сонечко! Добрий день, земелько! Добрий день, водичко! Добрий день, вітерець! Які ви молодці! Зробили все правильно. Скажіть, будь ласка, яка у нас зараз пора року? Так, зараз у нас зима. А назвіть, будь ласка, зимові місяці. Грудень, січень, лютий. А скільки їх всього? Правильно, 3. А зараз давайте трохи поміркуємо. Подивіться на числовий ряд у першому будиночку. Яких чисел у ньому не вистачає? Так, 2, 4, 7, 9. А у другому будиночку 1, 3, 5, 6, 8, 10. Назвіть число, яке стоїть перед 4. Так, 3. А після нього 5. Молодці. Яке число стоїть між числами 7 та 9? Так, це 8. Ви чудово впорались. Діти, а яке зимове свято пов'язано з водичкою? Хто знає? Так, це водохреща. Послухайте, будь ласка, слова. Водичко, Йорданичко, принеси здоров'я, оновлення і добро в кожну хату. Дивіться на картинку. Порахуйте, скільки людей стоїть біля річки в день водохреща. Так, їх 9. Правильно. Свято водохреща пропонує нам з вами познайомитися з числом і цифрою 9 та переглянути підготовлену для вас презентацію.
Привіт, мої любі розумашки! Сьогодні ми будемо досліджувати склад числа. Уважно розгляньте малюнок та знайдіть морозиво, яке відрізняється від інших формою. На що воно схоже? Саме так, морозиво у вигляді цифри 9. Малята, подумайте та скажіть, скільки ми маємо взяти предметів, коли бачимо цифру 9? Звичайно, ми візьмемо 9 предметів, тому що цифра 9 позначає кількість предметів, яких 9. А за допомогою цих смачненьких цукерок ми сьогодні з вами й дослідимо склад числа 9. Цукерки ми будемо ділити на дві частини та розкладати по банках – ліву та праву. Тож починаємо наше дослідження. Покладемо одну цукерку в банку, що зліва. Скільки цукерок буде в правій банці?
Все вірно, 8. Отже, 1 та 8 утворюють число 9, а вираз ми запишемо так. 1 плюс 8 дорівнює 9. В банці, що зліва, у нас дві цукерки, а в банці, що праворуч, буде? Саме так, 7 цукерок. Тож 2 і 7 утворюють число 9. Складаємо вираз. 2 плюс 7 дорівнює 9. В банку зліва кладемо 3 цукерки. Отже, в банці, що праворуч, буде? Правильно, буде 6 цукерок. Число 3 і 6 утворюють число 9. Записуємо вираз так. 3 плюс 6 дорівнює 9. 4 цукерки покладемо в банку зліва. Скільки цукерок буде в банці справа? Звісно, в банці, що справа, буде 5 цукерок. 4 і 5 утворюють число 9. Складаємо вираз 4 плюс 5 дорівнює 9. В лівій банці розмістимо 5 цукерок. Скільки цукерок буде в правій банці? Звичайно, в правій банці буде 4 цукерки. 5 і 4 утворюють число 9. Вираз записуємо так. 5 плюс 4 дорівнює 9. В банку, що зліва, покладемо 6 цукерок, тож в банці, що справа, буде? Так, правильна відповідь 3 цукерки. 6 і 3 утворюють число 9. Складаємо вираз. 6 плюс 3 дорівнює 9. У банці, що зліва, у нас 7 цукерок, а у банці, що праворуч, буде? Все вірно, буде 2 цукерки. 7 і 2 утворюють число 9. Вираз записуємо таким чином. 7 плюс 2 дорівнює 9. 8 цукерок кладемо в банку, що зліва. Отже, в банці, що справа, буде? Звісно, в банці, що справа, буде одна цукерка. 8 і 1 утворюють число 9. Складаємо вираз 8 плюс 1 дорівнює 9. Друзі, ось ми дослідили з вами склад числа 9 і з'ясували, що воно складається з таких чисел, як 1 і 8 або 1 плюс 8, 2 і 7 або 2 плюс 7, 3 і 6 або 3 плюс 6, 4 і 5 або 4 плюс 5, 5 і 4 або 5 плюс 4, 6 і 3 або 6 плюс 3, 7 і 2 або 7 плюс 2, 8 і 1 або 8 плюс 1. Саме такий вигляд має склад числа 9. А зараз зіграйте в гру «Супермаркет». Уважно слухайте умову завдання та дайте відповідь. Дмитрику треба купити 9 паків соку. 3 він уже поклав у візочок. Скільки паків соку він ще має взяти? Перевір себе. Мама попросила Михайлика купити 7 кексів. В коробці вже є 3 кекси. Скільки Михайлик має добавити кексів, щоб їх стало 7? Перевір себе. У Марійки в корзинці 2 помідори, а їй потрібно купити 8. Скільки ще не вистачає помідорів? Перевір себе. У мами в візочку лежить 3 банани, а їй потрібно купити 6. Скільки ще вона має взяти бананів, щоб їх стало 6? Перевір себе. Тато вже поклав до коробки 4 пончики, а йому треба купити 5. Скільки ще не вистачає пончиків?
Перевір себе.
Ви сьогодні дуже старалися. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей. До побачення!